Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні у нас відеоролик про те, як заточити і як правити ножі для щеплення. Останнім часом багато приходить запитань, власне, з тим, щоб показати, яким чином точаться і правляться ножі, тобто як підготувати ніж до роботи. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Тут в мене є два ножі, один з дешевого сегменту, другий з дорожчого сегменту. Ці обидва ножі для правші, але дешевшого ножа є от фаска заточна, а в дорожчих ножів цієї фаски немає, тобто спуск виконаний в ноль, лінзоподібно. Що один, що другий ніж є абсолютно нові, але ні один з них наразі ще не готовий до роботи. І практично всі ножі, які ви будете купувати, ще необхідно доводити перед початком роботи. Так само під час роботи періодично потрібно проводити правку, а якщо ніж затупився, то проводити і в тому числі переточку. Як перевірити, чи ніж готовий до роботи? Найпростіший варіант – це взяти листочок а чотири стандартний і попробувати, як він ріже. Для кухонного ножа це є цілком нормальна гострота. Для ножа для щеплення це абсолютно неприйнятно. Якщо ми спробуємо нігтем, проведемо ось таким чином, ми відчуваємо певні зазубрини та шероховатість на ріжучій кромці. Якщо візьмемо професійний ніж, попробуємо, як він ріже. Бачимо, що він ріже значно краще, ріже рівно, але так само відчуваються деякі закуси під час різу. І якщо проведемо злегка нігтем, так само відчуваються деякі нерівності та дефекти на ріжучій кромці. Цей ніж потребує доводки до прийнятної гостроти. А ось на цьому ножі необхідно сточити цю фаску, тобто виконати плавний спуск в ноль на ріжучу кромку і довести його до ріжучої гостроти. Для того, щоб виконати переточку і правку ножів для щеплення, як правило, використовуються два бруски і шкіряний ремінець. Це переважно бруски з карбіду кремнію, от як цей від Дюбуї, може бути там від штокера бруски. Як правило, ми використовуємо італійські бруски, тому що вони дешевші. Це є брусок з двома різними грітностями. Це є брусок однорідний з однорідною грітністю, десь порядка чотирьохсот, якщо не помиляюся, гріт. Можна використати брусок від Стафора. Про них ми вже знімали огляди. Це так само композитний брусок з двома різними шероховатостями. Я в своїй колекції брусків маю дуже багато, це маленька частина їх. Частіше за все для переточки ножів для щеплення використовуються саме такого типу бруски.
Більша кількість брусків з різною зернистістю дозволяє частіше міняти бруски під час роботи і швидше виконати роботу, яку нам необхідно. Тобто, якщо нам потрібно грубо переточити ніж, ми беремо дуже грубий брусок, формуємо підвод, формуємо ріжучу кромку, а далі доводимо, переходячи з одного на другий на більш тонкі каміння. Як правило, фінішуємо на натуральному камінні, тобто в даному випадку це є чеський камінь, можуть бути італійські от каміння, вони цілком прийнятні, тобто це абсолютно не обов'язково використовувати для ножів для щеплення бельгійські сланці, вони є дуже дорогі. І фінішуємо ми доводку на шкіряному ремінці. Тобто це може бути просто шкіряний ремінь, там, військовий бувший, може бути спеціально обладнана дощечка, може бути ось такий от бланк, на якому наклеєна шкіра. В даному випадку на цю шкіру нанесена абразивна паста, можна так само використовувати і без пасти. Я буду показувати переточку на тих брусках, які є в продажі. Тобто ці всі бруски професійні, вони коштують дорожче, ніж ось це. І для побутового використання, для обслуговування одного там чи двох ножів абсолютно не обов'язково купляти ось такий от заточний сет. Візьмемо найпростіший, найдешевший брусочок з карбіду кремнію від Дюбуї і замочимо його у воді. Це виконувати необхідно, тобто треба розуміти, якими брусками ми працюємо. Як бачимо, камінець виділяє пухирці, тобто він насичується водою. Якщо камінь призначений для роботи у воді, то його треба обов'язково мочити. Можуть бути ще каміння, які використовуються для роботи з олією. Ну і, звичайно ж, є алмазні бруски, які не потрібно мочити ні водою, ні маслами. Алмазні бруски, як правило, для переточки ось таких от сталей, тобто ножів для щеплення, а це є вуглецеві сталі з невеликими твердостями заточки, там порядка до шістдесяти одиниць ейч ар сі, і нержавійки так само. Алмазні бруски переважно не використовуються, вони є твердіші з одного боку, а з іншого боку, ось такі от каміння з карбіду кремнію або оксиду алюмінію, вони виділяють суспензію під час роботи, і ця суспензія пришвидшує роботу. Коли камінь перестав виділяти повітря, ми можемо спокійно взяти його і почати працювати. Беремо ніж і камінь. Камінь кладемо в руку таким чином, щоб нам зручно було його утримувати. Ніж при цьому притримуючи вказівним пальцем, ловимо момент, коли ми починаємо попадати в заточну фаску, ось цю фаску, яка є наведена вже виробником. Трошечки опускаємо кут нижче і ось такими рухами в одну і в другу сторону виконуємо заточку. Цей процес є досить довгий на новому ножі. Зараз я вам покажу, яким чином почав камінь працювати. В цій частині ми бачимо, що ми вже почали знімати кутик фаски. Наша задача переточити ніж до ось такого стану, коли фаски заточної не буде, а спуск буде виходити прямо в ріжучу кромку. Зручніше, звичайно, буде переточувати такий ніж на великому камені, коли вся поверхня леза ляже на камінь. Тобто якісні камені, вони можуть коштувати в два, в три, в чотири рази дорожче, ніж ніж. Ось таке отримання каменя в руках дозволяє нам під час роботи трошечки змінювати кут. І наша задача якраз зробити отакий плавний вихід на ріжучу кромку, тому ми Рухаючи ніж в одну і в другу сторону, трошечки припіднімаємо лезо догори, трошечки опускаємо його, трошечки припіднімаємо, трошечки опускаємо. Я недаремно поклав ось тут коврик від мишки. Звичайно ж, це трошечки не те, що потрібно. Бажано просто кусок резини використовувати. Можна для зручності покласти на край стола камінь на резинку так, щоб він не їздив, змочити цей камінь, само собою, бо цей камінь вже підсихати починає. Камінь має бути постійно вологий. І ось таким чином, утримуючи ніж, виконувати заточку. Сильно тиснути на камінь не потрібно, сильний натиск буде тільки зношувати камінь. Наша задача зняти метал і вивести ріжучу кромку. Буквально хвилинку попрацювали, ми бачимо ось тут ріжучу фаску, яка була, і от кутик ріжучої фаски вже є сточений. Якщо так хвилин п'ятнадцять попрацювати, то ми виведемо цей спуск на ріжучу кромку так, як нам слід. Деякі так звані експерти, які на YouTube показують, як гострити ножі, говорять, що ножі для щеплення не можна гострити на зерно, тобто рухати їх в цю сторону. Можу сказати так, на етапі гострення, коли ви виводите ріжучу кромку, отакий рух абсолютно є нормальний. Якщо ви вмієте тримати камінь, вмієте тримати інструмент або нормально зафіксували камінь і вмієте працювати руками, то навіть і на етапах доведення цей рух теж абсолютно можливий. Так не можна працювати, тобто працювати на зерно, тобто рухаючись ось так, тільки на шкіряних ремінцях. Я вже закінчую. Ріжуча кромка тут вже є виведена, фасочка сточена. Зараз я покажу, як це виглядає. Ось такими рухами вперед-назад ми формуємо підвод і ріжучу кромку. Протремо ніж і перевіримо, що ми отримали. Ми маємо сточену фаску, тобто я її заокруглив. З такою заточною фаскою, тобто коли вона виведена в лінзу, коли це не є рівна фаска, а саме лінзоподібний спуск, ніж набагато легше врізається в деревину. І саме тому скандинавські ножі дуже часто переточують в лінзи, тобто це є не тільки прямі спуски, а власне заточені в лінзу. Таким ножем набагато легше проникати в деревину. З протилежного боку є по всій довжині заусенець. На цьому етапі вже можна переходити на другий камінь. Цей камінь ми кладемо в воду. Якщо немає необхідності подальшого його використання, то його достатньо сполоснути і покласти сушитись. І беремо другий камінь. Цей камінь так само від Дюбуаї, є точно так само каміння від Стаффора, є інші виробники. Це натуральний камінь. Він має високу щільність, високу однорідність і мале зерно. Тобто зерно тут по роботі десь порядка півтори тисячі гріт за еф пе еф, і воно, в принципі, дасть цілком достатньо нам доводку, після якого можна вже буде спокійно використовувати ремінець. Змочивши цей камінь, а цей камінь можна використати з водою. Також можна камінь цей використати з маслом, наприклад, оливковим маслом. Є спеціальні сожі, так звані змазуючі речовини, але це абсолютно не обов'язково, можна використовувати оливкову олію для цього. Цей камінь добре змочується, тому можна використовувати і на воді. Якщо ви вже почали використовувати камінь з маслом, то почистити його і перейти на воду, ну, буде досить важко. Тобто треба використати буде спеціальні очисники, які очистять камінь повністю від рештків олії. Точно таким самим чином ми виконуємо в подальшому цю роботу. Заусенець, який утворився на ріжучій кромці, ми не збивали. В подальшому, от під час цієї роботи, він самостійно буде відпадати, сточуватися і відпадати. Ще раз хочу зазначити, що я показую, як наточити ніж для щеплення саме на такому камінні. В професійній заточці використовується значно більше каміння або спеціальні станки, які дозволяють комфортніше і швидше працювати. Купити сет з професійних заточних каменів може коштувати там п'ять, шість, сім тисяч гривень. При ціні ножа в триста п'ятдесят гривень це, ну, м'яко кажучи, недоцільно. Тому показую, як користуватись саме от таким камінням для непрофесіоналів, але тим не менше, як можна зробити самостійно вдома таку заточку. Не забуваємо змачувати камінь. В принципі, цю саму процедуру можна виконати і на наждачках. Єдине, що це мають бути вологостійкі наждачки, ставити їх потрібно на тверду основу, тобто або на рівний камінь, або на скло, наприклад. Але в принципі переточити ніж для щеплення можна і на звичайних наждачках. Це буде виконувати, звичайно, не так зручно, не так комфортно, довше. Але тим не менше це теж можна зробити. От з'являється вже блиск від цього каменю. Цей камінь значно тоньше, він прибирає риску від попереднього каменя і доводить ріжучу кромку вже до блиску. Дуже важливий момент. Краї в камені мають бути понижені, тобто з них має бути знята фасочка, щоб випадково об цей край не пошкодити ріжучу кромку. Якщо у вас не є добре поставлені рухи і ви не відчуваєте впевнено, що ви робите, на цьому етапі краще не робити рух на зерно. Робіть ось таким чином. Це буде, звичайно, суттєво довше, але тим не менше ви досягнете нормального результату. Якщо ви знаєте камінь, якщо ви відчуваєте, що ви робите, якщо ви розумієте, що у вас ніж не перекошується, можна і на цьому етапі точно так само працювати на зерно. Працюючи, я постійно опускаю ніж на камінь і потім потихеньку з кожним рухом припіднімаю його. Це дозволяє пройти повністю всю ось цю лінзоподібну заточку. От бачимо, що вже блищить підвод по-іншому. Тобто продовжуємо таким чином працювати ще хвилин десять, ми виведемо повністю до необхідного стану цей підвод.
Ну от хвилин десять пройшло. Я вже відчуваю, що фаска є виведена. І завершуємо ми фактично доведення ріжучої кромки. Останніми декількома рухами нам необхідно буде остаточно зняти заусенець, і після цього можна буде переходити на шкіру. Для цього ми виставляємо вже в той максимальний кут при підняття, коли ми виходимо на ріжучу кромку, проводимо один рух на себе, перевертаємо ніж, кладемо його практично повністю, кладемо його на лезо і проводимо в протилежний бік. Ось так. Коли ми кладемо ніж з прямого боку, тобто в даному випадку ніж для правші, це є права сторона, кладемо його повністю і припіднімаємо, ну, буквально на якихось два-три градуси. Ледь-ледь припіднімаємо, просто щоб зачепити заусенець і його перевернути на другий бік. І ось таким чином ми виконуємо фініш. Обов'язково слідкуємо, щоб камінь був мокрий. Жодного натиску тут абсолютно це не потрібно. Я думаю, що на цьому можна завершити. Давайте перевіримо, що з ріжучою кромкою, як вона виглядає. Підвод є матовий. І от такі натуральні каміння переважно дають матову поверхню. Ріжуча кромка є рівна. Якщо перевірити нігтем, єдине, що якщо будете робити, робіть це обережно. Ріжуча кромка є рівна, дефектів на ній немає. Можемо спробувати, як буде різати папір. Ну от і бачимо, що зараз цей ніж ріже фактично так само, як і ніж від Дюбуаї, який вже сформованим підводом. Візьмемо в даному випадку бланк зі шкірою і в цьому випадку вже виключно на себе, в жодному випадку не на ріжучу кромку, виконуємо правлячі рухи. Точно так само з тим самим кутом кладемо повністю від себе, припіднімаємо десь на кут до двадцяти градусів, тягнемо на себе, від себе на себе. Ну, так повторюємо разів шістдесят.
При цьому тиснути сильно не потрібно. Якщо сильно проминається шкіра, вона просто завалить ріжучу кромку, зробить кут виходу на ріжучу кромку більшим і ніж буде гірше різати. Краще зробити більше рухів, але з меншим натиском. Зараз я працюю не зовсім в комфортному положенні, я тримаю так, щоб було видно вам. Як правило, якщо є можливість сісти і зафіксувати бланк десь на куті стола, з боку стола, то краще це зробити, щоб не тримати оце каміння на весу. В загальному переточка такого ножа з формуванням ріжучої кромки може зайняти від півгодини до години. Може і швидше, звичайно, все залежить від заточного сету, від ваших навиків. Ну, але мінімум двадцять хвилин, я думаю, треба розраховувати. Якщо ніж є вже з виведеною ріжучою кромкою, як цей Дюбуї, то часто достатньо просто доправити його на шкірі. Цього буде достатньо. Після шкіри ми бачимо, що з'являється блиск, от в тому місці, де я точив. Пробуємо. Ну, ріжуча кромка є ідеальна. І пробуємо порізати. Бачимо, що ріже він так, як треба. Дуже легко, рівно і без жодної бахроми. Ось цей ніж готовий для щеплення. Можемо спробувати поголити, не практикую я такого, але ну от, доказ того, що ніж є гострий, він без проблем голить волосся на руці. Цей ніж ріже тепер дещо гірше. Довести його можна точно таким самим чином. Ми можемо виконати декілька рухів на себе з одного боку, потім декілька рухів від себе, але кладучи його повністю на всю площину. І ось таким чином доправляємо ніж до необхідної нам гостроти. В принципі, рекомендую вам мати два шкіряних ремені. Це може бути просто два шматки шкіри. Один з нанесеною пастою якоюсь, ну, найбільш популярна у нас паста Гої. Я її не використовую, використовую американські пасти, але тим не менше паста Гої теж цілком підійде. І один шмат шкіри без пасти, тобто для фінальної доводки. Здавалось би, але шкіра без будь-якого абразиву теж доводить ріжучу кромку. Ну і перевіряємо. Все. Обидва ці ножі готові до роботи. Ну що ж, сподіваюся, що мені вдалося відповісти на запитання, яким чином гострити ножі для щеплення. Максимально детально розказав, як це можна робити. Можна це робити і більш професійно, ну, але постарався показати, як це ви можете зробити саме от в звичайних домашніх умовах, без якихось особливих і дорогих приспособ або дорогого каміння. Якщо у вас виникнуть якісь питання стосовно цього відео або заточки ножів для щеплення, пишіть, будь ласка, коментарі під цим відео, постараюсь на них усі відповісти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу.